Найкіта 5.
Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу записати відос вам про Донателло, як налаштовувати Донателло студію. Ну, якби разом, щоб можна було показати от на стрімі отакий кліп. Кому цікаво, можу розказати, от вам зараз все показати. Значить, дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь, зараз все розкажу. Значить, на прямому ефірі можна так от замовляти кліпи. От людина кидає суму певну на Донателло, і у вас буде з'являтися кліп в прямому ефірі. Це дуже класна штука, стимулює підписників донатити, так що хотів би вам сьогодні розказати. Значить, дивіться, це така є штука, відео. От я зараз виключаю. Це такий спеціальний віджит, який ставиться від Donatello. Можна включити, ось він показується. Давайте я його виключу і вам детально розкажу, як це все ставиться. Вам треба зайти в Donatello, зайти в сповіщення. Ну, спочатку створити сповіщення, створити вам збір коштів. Ну, я думаю, там ви дивилися відео у мене у попередньому, я розказував. Якщо кому буде щось незрозуміло, можете мені написати у приватні, можу вам детально кожному розказати. І, в принципі, там складного нічого нема. Можемо, ну, типу, домовитись за консультацію, кому треба буде. Значить, створюєте збір коштів, потім створюєте сповіщення, а потім сповіщень треба натиснути «Редагувати», зайти сюди також «Редагувати», і тут в елементи віджита зайти, поставити «Приєднати інтерактивний віджит». Це і буде наш, ну, якби наше відео YouTube. Тут написано: глядач зможе замовляти відео YouTube. Ви ставите новий віджит. Ну, але щоб його вибрати, спочатку треба створити цей віджит. Тому заходимо в інтерактивні спочатку. В інтерактивні ми створюємо новий віджит. От у мене вже він є. Відеовіджит. Ви його створюєте, ставите назву, ставите хвилину, скільки ви хочете, 10 хвилин, щоб відео замовляли, 5 хвилин, можна і більше навіть ставити, 20 хвилин. Я поставив на ну, якби максимальний час 10 хвилин. Ну, оптимальна гучність на двієчку, тому що коли ставиш більше, дуже гучно. Відображати, коротше, назву кліпу теж хочете ставити, хочете ні. Відображати ім'я донатора також ставити, якщо хочете. І все. Оце все, в принципі, натискаєте, потім цю ссылку копіюєте, вставляєте в TikTok студію і зберігаєте віджит. Якщо тут у вас цієї ссылки не з'явилося, значить ви спочатку зберігаєте, отак, а потім заходите, і вона з'явиться у вас тут знизу. І її треба цю ссылку скопіювати. Ви цю ссылку копіюєте, заходите в TikTok, натискаєте «Добавить источник», берете ссылку і додаєте, тиснете «Добавить», Ctrl-V, і вона вставиться. Вставили ссылку, і у вас з'явиться ось така штука, як ось у мене зараз відео. Отаке буде просто от така область. І ви її ставите там, де ви хочете бачити своє відео. І все ставите, замочок замкнув, воно тут зафіксувалося, все, воно буде з'являтися. І, в принципі, от ви цей віджит створили, заходите в сповіщення, активовуєте його просто спочатку ж інтерактивний віджит, потім в сповіщенні заходите, редагувати.
В елементи віджета, і тут новий віджет, це той, що ви створили. І все. Тут зберігаєте, і у вас все буде. В принципі, все просто. Якщо у когось якісь будуть там нюанси, щось там не виходить, пишіть мені в Телеграм, домовимося, все, в принципі, розкажу. Ми можемо созвонитися в Діскорді, і все, в принципі, через демку я можу розказати і налаштувати. І, ну, якби не тільки можна там зробити і відео, я можу якби і допомогти і збір коштів зробити, і сповіщення зробити. Так що, якщо треба буде якісь там допомоги, то можете, ну, якби написати мені в Телеграм. Мій Телеграм там є в профілі в Ютубі. Також, хто мене дивиться в Тіктоці, в Тіктоці є там ссылочка, все є. Так що, якщо що, ви можете мені написати. Все, всього вам найкращого. Якщо будуть запитання, то напишіть, я може ще якесь там відео це зніму вам. Так що пишіть коменти, ставте лайки, до зустрічі, всього найкращого, всім пока.